Друзі, всім привіт! Польща офіційно запускає революцію у подачі на карти побиту. І головна новина – те, що карта побиту CUKR все ж таки буде у 2026 році, але й також інші типи карти побиту також переходять онлайн, і податися також можна буде тільки онлайн. Про все це розкажу трошки пізніше. Я вважаю, що це наймасштабніша зміна за всі роки взагалі подачі карти на карти побиту. Сьогодні вам чітко розповім, що це означає для українців, коли стартує подача, як підготуватися і кого це торкнеться вже зараз. Підтримайте відео вподобайкою, бо це суперкритична інформація для кожного, хто зараз живе в Польщі, бо це такі зміни, які, давно таких змін не було. Трошки контексту. 6 листопада Сенат Польщі ухвалив зміни до закону про іноземців. Ці зміни вирішують одразу три ключові питання, про які я зараз розкажу. Перше, як українці зі статусом PESEL UKR зможуть отримати карти побиту. Друге, це які нові правила подачі на взагалі всі типи карт. І третє, це нові можливості для воз'єднання сімей. Тобто це рішення впливає взагалі на всіх, хто живе в Польщі, на кожного українця, який хоче залишитися в Польщі після 25-го року. Найбільший шок – тепер подача на усі карти побиту буде виключно онлайн через модуль MOS, якого ще не існує. Це стосується тимчасового побиту, сталого побиту, резидента ЄС, блакитної карти, студентів, волонтерів, стажерів і навіть власників бізнесу. Чому це настільки важливо? Чому вони ввели онлайн і як це може повпливати? По-перше, онлайн-подача означає менше корупції на місцях. Її в Польщі небагато, але іноді все ж таки бувають ситуації. Тут онлайн це повністю закриє. Також менше фіктивних справ буде. Ну і нарешті кінець цим довжелезним чергам, коли стоїш і не знаєш, коли ти зайдеш в цей ужонд на подачу цих документів. Зараз буде подала заявку, перевірила система, і ужонд має одразу менше бюрократії. Що вже відбулося в Варшаві? Вимкнула календар inPOL, тобто записатися вже на подачу документів неможливо. Це вже перший сигнал. Увага! Те, що Польща реально переходить на цифрову модель без паперів. Це не тільки, що вони там сказали, десь написали, вже реально це існує. Як це працюватиме в майбутньому? Ви заповнюєте заявку онлайн, завантажите всі документи в електронній формі і підписуєте одним із видів є-підпису, про який я трошки пізніше розкажу, які вони бувають видів. Бо прийматися будуть тепер тільки електронні підписи, такі як профіль зауфаний. Я сподіваюся, у всіх він є, бо це не просто <laughs> це дуже важливо в Польщі мати профіль зауфаний. Через login.gov.pl це найпростіше, що може бути. Далі йде кваліфікований підпис або особистий підпис є-довод, це вбудований новий польський паспорт або ID. Я думаю, тут мало людей дивляться це з польським паспортом. Тобто ніяких папок з документами, ніяких походів до ужонду з пачкою таких довідок величезних, принесіть мені той внесок, той. Ні, цього вже не буде. Але особистий візит все одно потрібен.
Ужонд все одно викличе вас для того, щоб перевірити відбитки ваших пальців взяти, підтвердження особи, що це саме ви подаєтеся, і ваш підпис. А також перевірка документів на житло, якщо ви подаєтеся для резидента ЄС. Тобто 90% бюрократії справи виходить в онлайн, 10% все одно залишається. Також є нові правила для студентів в Польщі. Студенти більше не мусимуть приносити довідку з вишу в паперовому вигляді. Вона подаватиметься в електронній формі разом із заявою. Це дуже спростить, бо в більшості випадків багато часу уходило на те, щоб принести, взяти заявку, це довго. Зараз це зекономить купу часу. А тепер найважливіше – карта побита CUKR. Українці з PESEL UKR зможуть отримати спеціальну карту побиту на 3 роки, але тільки якщо витримають три умови. Знаю, що багато вже писали, багато вже людей знімали рілси, тіктоки, ютуб відео про цю карту CUKR, бо було відомо про неї дуже мало, але це дуже крутий момент, як можна перейти з песелю UKR на більш такий легальний, що ти будеш знати, що в тебе на 3 роки є вже карта побиту, і ти спокійно можеш планувати своє майбутнє. Зараз це трошки просвітлилася ця інформація. Я зараз ще раз нагадаю, які треба сповнити три варунки, щоб податися на цю карту CUKR. Тому, будь ласка, слухайте уважно, краще, можливо, навіть запишіть. Перше, це умова: PESEL UKR має бути дійсна станом на 4 червня 2025 року. Тобто літом 25-го вже повинен бути статус UKR. Друга умова – це PESEL UKR має бути активним у день подачі заяви. Прийшли, подали заявку, у вас активний PESEL UKR повинен бути. І третя умова – статус має бути безперервним 365 днів, тобто не можна було його втрачати і поновлювати. Це критично, якщо ви хоч раз втратили статус і відновили, рік відлічиться заново. Тому пам'ятайте про це і дивіться, чи відновився у вас статус UKR. Коли стартує взагалі подача, коли можна буде податися? Бо я вже також хочу податися. Поки що податися невідомо, не можна. Після підпису президентом має з'явитися офіційне повідомлення МВС. І лише через 14 днів після цього система запрацює вже наповну. Президент, до речі, має 21 день, щоб підписати закон. Він може зробити це хоч завтра, хоч у останній день. Але 90% експертів вважають, підпис буде. Бо Польща вже не хоче продовжувати статус UKR після 27-го року. А нова карта – це шлях до легалізації, до такого без хаосу. І Кароль Навроцький про це не раз казав, що він не хоче вже продовжувати цей PESEL UKR. Також про воз'єднання сімей. Якщо ваша сім'я за кордоном, а ви у Польщі, тепер можна подати заявку на воз'єднання, навіть якщо член родини ще не в Польщі, десь за кордоном. Це робиться в паперовій формі з фото, паспортом та підтвердженням родинних зв'язків.
Важливо. Зараз дуже важливо, бо Польща рекомендує підготуватися вже зараз. Так, ще немає цього MOS, але вже одразу краще підготуватися, щоб одразу залетіти в цей перший вагон подачі на карту CUKR. Давайте підготуємося, створимо профіль zaufaний. Я про це вже казав, це найважливіше, що може у вас бути в Польщі. Він дозволяє багато чого підписувати, документи онлайн, робиться доволі легко. В нас є стаття на цю тему. І активувати е-доручення. Це ваша така офіційна електронна скринька для листування з ужондом. Усі виклики, запити, рішення приходитимуть саме туди. Тому, якщо ви не налаштуєте ці е-доручення, ви можете пропустити якийсь лист важливий від ужонду, ну а це вже так <laughs> може бути відмова. Так, тепер питання, чи прискорить це все взагалі подачу на карту побиту? Так, <laughs> на подачу на карту побиту це прискорить. Але також чудес не варто сподіватися, ну, тому що уженди як працювали повільно, так і працюватимуть. Бо онлайн-подача, ви онлайн тільки подаєте, ну, вже як ужонди це будуть обробляти, це вже їхня справа, а всі ми знаємо, як ужендники люблять працювати побагато, перероблювати, щоб перевірити якомога справ. Але ми всі їх любимо, тому що, ну, вони перевіряють наші карти побиту. Вона зменшить черги, це по-любому, скоротить кількість фіктивних заяв, про які казав вже раніше, і пришвидшить частину процесу, якби хоча б з подачі цих документів. Тобто буде краще, але не буде до кінця ідеально. Трошки підсумуємо. Карта побиту CUKR буде, Сейм вже підписав. Далі подача тільки онлайн. CUKR і всіх карт взагалі. Потрібно мати статус безперервно один рік. Старт подачі буде після повідомлення МВС, і потім почекайте 2 тижні, і сервіс запрацює. Як тільки система запрацює, одразу знімемо покрокове відео, інструкцію з екраном, щоб ви точно не допустили помилок, трошки більше про це все розказуємо, бо зараз <laughs> розказувати нема про що. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити запуск системи, бо вікно на подачу буде обмеженим, буде дуже багато людей. Поставте лайк, щоб алгоритм показав це відео більшій кількості українців, ну бо це важливо. І напишіть у коментарях, чи плануєте подаватися на карту побиту CUKR у 26-му році. Отак цікаво, проведемо такий тест трошки. Хто планує, може, хтось вже перейшов на іншу карту побиту. Чому вважаєте, що це добре? Можливо, це погано, що вводять карту CUKR. Можливо, ви вважаєте, що погано вводять онлайн-подачу. Напишіть це все, я все прочитаю і відповім на коментарі. Бажаю всім гарного дня і гарної днини.